Вітаю, дорога церква. Ну, цікавого мало в цій темі. Чому? Тому що всі, хто сьогодні тут присутній, це ті, кого 23 вересня Господь не забрав, коли приходив за церквою своєю. <clears throat> Пам'ятаєте, да? Чергове пророцтво, африканський пророк Джошуа призначив день приходу Христа 23 вересня, день Рош Хашана, єврейський Новий рік, тобто, ну так акуратно, знаєте, все підібрано, підігнано. І <clears throat> він об'явив, що прийде Господь за церквою своєю, і дуже багато людей, дуже багато людей повірили в це, прийняли це, приготувалися до цього, більше того, покинули все і пішли на гору зустрічати Христа. Якщо ви бачили ці світлини в інтернеті, це щось, знаєте, таке вражаюче, від чого плакати хочеться. <clears throat> Чому? Тому що ну люди, ну хіба ж так можна? Але їм дали 1 000 000% гарантій. Чуєте? 1 000 000% гарантій, Христос прийде 23 вересня і забере свою церкву. Тому мої співчуття вам, що ви не знали про це. І слава Богу, що ви не знали. <clears throat> Але, друзі, те, що буде після цього, це ж важко описати. Уявіть собі, люди продали свої маєтки, люди звільнилися з роботи, люди, не знаю, там, розтратили все, що мали. А навіщо його тримати, коли все вже... А потім похмілля прийшло. Вибачте на слові, але дуже правильне слово. А що ж далі робити? А їсти що дітям? А як далі жити? А де закритися на ніч? Друзі, і те, що буде далі, то важко переказати. Чому? Тому що це і розчарування, це зневіра, це... А знаєте, в чому що саме обідно? Це те, що в Бозі розчаровуються люди. Не в пророках, а в Бозі. І знаєте, на моєму віку це вже п'ятий прихід Христа. От це вже п'ятий прихід. П'ятий раз Господь мене не взяв. Ну такий я невірний, це страх якийсь. І я думав, ну Боже, ну навіщо це все робиться, знаєте? А потім я зрозумів. Знаєте, от лукавий побуджує людей, оці пророцтва робить, щоб світ знав, що це все брехні, що нічого з цього не буде. І коли вже хтось до когось прийде і скаже, слухай, друже, ось всі ознаки другого приходу Христа, скаже, та я вже за свій вік наслухався. І в цей момент прийде Христос і забере церкву. І знаєте, дехто розчарований, дехто той, хто розувірився, залишиться. Чому? Тому що людина просто не сприймала це серйозно. Але знаєте, на кому гріх буде? На тих, хто пророкував.
І тому дуже хотілося, щоб ми сьогодні <clears throat> звернули свою увагу на те, що є одна проблема. Яка проблема в цього пророка? Він вірить, що Бог є, але він Богу не вірить. Між іншим, ті, хто прислухалися до його пророцтва, теж вірять, що Бог є, ну інакше вони не виходили зустрічатися з ним. Але вони не вірять Богу, тобто Його Слову. І в цьому трагедія. Друзі, багато людей сьогодні вірять, що Бог є, але Богу не вірять. Що буде суд, що буде вічне життя. Знаєте, одного брата недавно говорили з ним, каже, нічого не можу зі своєю матір'ю зробити. Каже, мамо, ти вже ж не молода, покаялася, бо ти ж станеш перед Богом. Вітю, що ти мені мелеш, закопають на тому все. І це людина сьогодні живе, розумієте? І, на жаль, є такі люди, які ну, отак от чекають свій останній день. Але, на слава Богу, є багато людей, які трошечки мудріші і по-іншому до цього відносяться. Друзі, і тому важливо, щоб ми сьогодні з вами <clears throat> порозмірковували над цим феноменом, і я свою проповідь назвав сьогодні не випадково «Уточнена дата приходу Христа». От вже всі пророкували, вже всі призначали, ще я призначу сьогодні, <clears throat> і це вже буде все. Але давайте почнемо спочатку. Друзі, від днів П'ятидесятниці по сьогоднішній день Бог не говорить до людей через пророків. Від днів П'ятидесятниці по сьогоднішній день і до свого приходу Ісус Христос не буде говорити до людей через пророків. Він сьогодні сам говорить до нас через Слово Своє. Дух Святий, який оселився в наших серцях, Він говорить до нас індивідуально, напряму через Слово Своє. І це дуже важливо пам'ятати. Чому? Тому що, знаєте, дурисвітів у цьому світі було і буде багато, і є вони. І люди, знаєте, ну ведуться. Чому? Ну, бо не знають, де ж правда, де неправда. А правда в Слові Божому, а правда в Біблії. І якщо ви крепко знаєте Біблію, вас ніхто не зведе. Ви ніколи не послухаєтеся цього неправдивого пророцтва. Чому? Тому що ви знаєте, що написано в Біблії. А Біблія – це авторитет, це Слово Боже, це не слово пророка. І пам'ятаєте, <clears throat> починається послання до євреїв. Бог багато і багато часу і багатьма способами говорив до людей через пророків, а в останні ці дні через Сина Свого. Тому, друзі, що ж говорить Син Божий, наш Спаситель Ісус Христос, про свій другий прихід? І давайте ми це з вами прочитаємо. Ну, тому що так буде правильно. Отже, Євангеліє від Матвія, 24 розділ. Друзі, я прочитаю всього кілька віршів, але я вас дуже прошу, сядьте вдома, поставте каву або чай і перечитайте три розділи, 24, 25 і 26, про ознаки приходу Ісуса Христа, які Він сам дав. Отже, читаємо з третього вірша. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу та кінця віку?» У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб хтось вас не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть». І ще пара віршів, 33 і 36. Так і ви, коли все це побачите, знаєте, що близько вже при дверях. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Друзі, ну ось вам уточнена дата приходу Ісуса Христа. Хто її знає? Ніхто. А пророки, вибачте, брехуни. Сам Господь Ісус Христос каже, я не знаю. Тільки Отець один знає. А Джошуа знає. Із Африки. Ну, ще я знаю. Люди, що ми собі дозволяємо? Кого ми слухаємо? Що ми читаємо? Що у нас у голові? Але <clears throat> справа в тому, що, говорячи про ознаки свого приходу, Ісус Христос дав по меншій мірі три застереження, які ми маємо виконати. Ніхто за нас цього не зробить. І перше – це берегтися, щоб хтось нас не ввів в оману. <clears throat> Друзі, а яким чином берегтися, щоб ніхто не ввів в оману? Ну, треба дивитися серіали по телевізору зранку до вечора. І точно вас ніхто не веде в оману. Друзі, треба Слово Боже читати. Треба досліджувати Слово Боже, треба знати Слово Боже. І тоді, коли прийде пророк і скаже, слухай, а я тобі оце скажу, а ви можете послухати, а тільки ж ви в серці знаєте, да? Ну, та це все ясно. Ля-ля-ля. Тому що написано отак. І Господь каже, бережіться. І для того, щоб ніхто нас не ввів в оману, Він дав усі ознаки свого приходу. Але всі ці ознаки Його приходу говорять про наближення того дня.
Друзі, пам'ятаєте, да? Знайте, що близько, при дверях. Це ще не той день, це тільки близько. Може завтра, може через рік, може через два. Друзі, справа в тому, що, <clears throat> пам'ятаєте, Авраам зустрічає Господа, і Господь каже йому: іду оце в Содом, там такий гріх, така розпуста, я його знищу. Авраам каже: Господи, така, якщо там 50 праведників є. Ні, каже, не знищу. Ну і так далі, пам'ятаєте по тексту. Друзі, чому Господь досі не забрав церкву? Бо якби Господь забрав церкву, Віктор би не охрестився, не покаявся і не охрестився, про якого ми сьогодні бачили. Друзі, Бог наскільки нас любить, Бог наскільки цінує нами з вами, що Він готовий відкласти свій прихід заради однієї душі, яка покається, яка прийде до Нього. Йому нема куди поспішати. Він не назвав дати, щоб ми сказали: Боже, ну ти ж назначив дату, ось такий рік, таке число. Бог не сказав цього. Чому? Тому що Він залишає за собою право прийти і забрати свою церкву тоді, коли він вважатиме за потрібне. Але доки є люди, які приймають Христа, доки є люди, які каються перед Ним, доки є люди, які готові входити в Царство Небесне, ну чого ж їм не дати таку можливість? І тому Бог каже, ви не спішіть. Да, ви читаєте, ви придивляєтесь, ви досліджуєте, це дуже правильно. Але знать, що всі ці ознаки говорять тільки про наближення, а не сам день. Друзі, і ще дуже важливо для нас з вами <clears throat> знати і твердо знати, що ніхто, ніхто не знає ні дня, ні години. Так сказав Ісус Христос. Бо ніхто не знає ні дня, ні години. Ну, окрім мене, звичайно. А ти хто такий? Тому, дорога церква, <clears throat> дуже важливо, якщо Ісус Христос сказав, я не знаю, тут, знаєте, вискакує хтось і каже, я знаю, даю 1 000 000% гарантій. Знаєте, можливо, люди собі це дозволяють, тому що забутий старозаповітний наказ Господа Бога, який дав закон Ізраїлю. Пам'ятаєте, там написано, якщо пророк прийде і скаже іменем Господнім якесь слово, і воно не збудеться, пам'ятаєте, що там далі треба було зробити? Побить його камінням. Якщо пророк скаже пророцтво, а воно не збудеться, побить його камінням. Так написано в Слові Божому. Я не чув, щоб Джошуа побили камінням. Навіть не чув, що він повісився, як Юда. Хоча абсолютно заслуговує на це.
Друзі, тому у нас є відповідальність. І це ніхто з нас не знімає. Читай слово, досліджуй, вивчай, знай те, що тобі потрібно знати, щоб ніхто тебе не ввів в оману. Бо будуть такі, і, на жаль, вони є. Правда, нас турбує один момент, <clears throat> який ми часто чуємо і в проповідях, про те, що той день Господній буде як злодій вночі. Ну, от прийде Господь за церкву своєю, як злодій вночі, прийде, вкраде, а я залишився. І знову таки, це неправда. Це не по Писанню, це не те, що сказав Господь. А що ж сказав Господь? Давайте з вами почитаємо, тому що це написано в Євангелії. Це сказав сам Бог. Так от, що ж написано? 5 розділ першого послання до Солунян. Читаємо перші три вірші. А про часи та про пори, брати, вам не потрібно писати, адже самі ви з певністю знаєте, що день Господній приходить як злодій уночі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді раптово прийде на них погибель, як біль тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Зверніть увагу, що цей день буде правда, як злодій вночі. Більше того, це буде час якогось такого стану на землі, коли будуть казати мир і безпека, тобто замириться, заспокоїться, люди будуть думати про життя, про роки, про десятиліття, можливо, навіть про безсмертя, як Путін із президентом Китаю. І ось написано, от тоді, коли будуть говорити, коли бачитимуть, що все заспокоїлося, що світ заспокоївся, тоді просто небезпека ця прийде, і погибель, і раптово це буде. Але це ж не все сказано. А далі сказано четвертим віршем: а ви, брати, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Ми ж не належимо ні ночі, ні темряві, тож не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Тобто для світу це буде правда, як злодій вночі. І одного разу люди відкриють очі, а тих, хто були рядом з ними, віруючих, десь не стало. І ніхто не знає, де вони і що з ними. Каже, а ви, брати, не так, і сестри. Ви не в темряві, ви не вночі, ви не в незнанні, ви знаєте, ви це все будете бачити і розуміти. Чому? Тому що то вони, а це ви.
<clears throat> Тому, дорогі друзі, не спішіть бігати на якусь гору, щоб виглядати Христа. А що потрібно робити? А ви, брати, тож не спімо, як інші, а пильнуймо й будьмо тверезі. Отже, що від нас сьогодні вимагає Господь? Що Він хоче бачити у нас? Що ми не спимо, що ми пильнуємо і що ми тверезі. Звичайно, йде мова не про той сон, яким Бог нас благословляє кожної ночі, а про сон, в якому живуть люди, знаєте. Десь незрозуміло, де вони. Десь відірвані від реальності. На своїй хвилі, знаєте. І Господь каже, якщо будете так жити, пройдете мимо Царства Божого. Далі Він говорить, пильнуйте. Тобто, ви маєте інформацію. Вона до вас приходить, і Господь каже, пильнуйте. Не ковтайте все, що вам прилітає. А сьогодні стільки тієї інформації, що це можна взагалі поїхати з глузду. Пильнуйте. Цідіть його, сійте його через сито Слова Божого. І будьте тверезі. Ну це взагалі проблема ж не до нас з вами. Ми ж. Але написано до братів, до віруючих написано, будьте тверезі, чуєте? Ну я розумію, що не п'ють же ж та ще українські брати, ви що? А будьте тверезі. Друзі, в чому суть п'яної людини? Ну, вона взагалі не орієнтується у тому, що відбувається. Де вона, що вона робить. Потім на другий день починає згадувати і чуб дибки, що ж я накоїв, да? Ну, буває таке. Друзі, є багато людей, які отак живуть. Знаєте, наче і горілки ніколи не пив, а тверезим його назвати не можна. Людина щось шукає, щось очікує, до чогось, не знаю, там щось хоче, що нормальним назвати не можна. І Господь каже, це не тверезість. Це не тверезість душевна і духовна, і тому цього треба уникати. Треба жити сьогодні, зараз і тими реальними обставинами, які є. І все буде добре, нічого не прогавимо, нічого не пропустимо, не будемо бігати на гору. Ну, уявіть собі, що ви читаєте Слово Боже і усі ознаки близького приходу Христа, близького приходу Христа на лице. На яку гору треба йти?
Та ні на яку. Бо ви ж розумієте, що на тій горі може прийдеться сидіти 2 дні, а може 2 тижні, а може 4 роки. А може й більше, я не знаю. Просто це близько, при дверях. Ну ще не в дверях і тим паче не зайшов у кімнату. Друзі, що нас має потішати, або що ми маємо крепко-крепко з вами знати? Знову таки, що пише Слово Господнє? Те ж саме перше послання до Солунян, тільки 14 розділ. Святий апостол Павло говорить до віруючих про ті, які сумували про померлих, які не діждалися приходу Христа. І він починає свою потіху словом «Це говорю вам словом Господнім». Те, що далі скаже апостол Павло, це слово Господнє, це не його слово. Дещо в посланнях своїх апостол пише як своє слово. Пам'ятаєте, йому задали питання, чи одружуватися, чи не одружуватися. Перше послання до Коринтян. А він пише, за сьогоднішнього утиску я вважаю за краще не одружуватися. Ну, почалися гоніння, почалися переслідування віруючих, і апостол подивився на те, що відбувається, ну, ще сім'я, ще дітки. Ну, зрозуміло, що це не дуже просто. Він каже, я б порадив утриматися. А він каже, це я так сказав. А ось тут він говорить, це ми вам говоримо словом Господнім, що ми живі, які залишимося до приходу Господнього, не випередимо померлих. Адже сам Господь з наказом при голосі Архангела, при Божій сурмі зійде з неба і першими воскреснуть померлі в Христі. Потім ми, живі, які залишимося, разом з ним будемо підхоплені на хмари на зустріч з Господом у повітрі, і так завжди будемо з Господом. Тому потішайте один одного цими словами. Друзі, отже, Слово Господнє сьогодні до нас з вами, до тих, хто залишиться до приходу Господнього. Друзі, а хто залишиться до приходу Господнього? Підніміть руки. Що, ніхто? Слухай, а може і так. Може ніхто з нас не залишиться, <laughs> може Господь нас раніше забере. І в цьому вся драма. Але якщо ми, правда, залишимося, і в нас таке переживання, а як же ж воно буде, а чи я не просплю, а чи я не прогавлю, а може я десь відвернуся, а може я чимсь там, знаєте, захлопочуся. Три ознаки, які ми ніколи не пропустимо. Перша з них – це голос Архангела. Ви коли-небудь чули голос Архангела?
Що, ніхто не чув? І я не чув. І той голос, який пролунає, який ми почуємо, а ми його почуємо, ми будемо точно знати, що це ніякий інший голос, тільки голос Архангела, іншого не може бути. Ну просто такого голосу ми ще ніколи не чули. І ми скажемо, а ось воно що, який цей звук, ось який цей голос. Ну якщо ви вже настільки глухі, що ви пропустите голос Архангела, то ви почуєте трубу Божу. Пам'ятаєте, стоїть народ перед Синайською горою і почали звучати труби Божі. Пам'ятаєте, да? Земля почала трястися, диміться, а люди в страху почали розбігатися. Труба Божа – це не соло на флейті. Це буде такий звук, що де в кого і вуха позакладає. Ну це для глухих, які не почули голосу Архангела. Ну вже якщо ви наскільки глухі, якщо вже ну просто ви, я не знаю, там, останнє. Померлі у Христі воскреснуть першими. Глиб, а перед вами хтось віруючий, кого ви давно похоронили, кого ви крепко поважали. Ось він стоїть перед вами. Ну, я думаю, у вас ж ніяких аргументів не буде, знаєте. Ну, можна буде себе вщипнути за вухо, що не сплю. Але ж коли ви вщипнете, ви ж зрозумієте, що ви не спите, і це реально, ось стоїть перед вами людина, яку ви давно похоронили. І каже, давай, збирайся, пішли. Господь прийшов. Друзі, для церкви це не буде момент. Це не буде, знаєте, як оком змигнуть. Це не для церкви, це для світу. А для нас з вами це процес, який ми ніяк не прогавимо. Ну, звичайно, якщо не захочемо прогавити. Тому не робіть з істини другого приходу Христа драми. Її не буде. Буде все спокійно, буде все нормально. Ми будемо готові. Господь нам дає на це гарантію. Але знаєте, в чому біда? От я спитав, хто з вас до приходу доживе. Проблема в чому? Проблема в тому, що кожного тижня більше мільйона людей ідуть з цього життя на зустріч з Господом. Кожного тижня. Тобто в рік 60 мільйонів людей стають перед Богом, які не дочекалися приходу Христового, але дочекалися свій прихід перед Христом.
А не готовий, а не покаявся, а не примирився з Богом. Ого! А вже ж нічого поміняти не можна. Друзі, сьогодні люди бігають, шукають пророків. Які пророки? Ти приготуйся, ти будь у правильному положенні перед Богом, а далі то вже без тебе все вирішиться. А навіть якщо ти почуєш і трубу Божу, і голос Архангела, але, ну, безумовно, не віруючий цього не може. Ну, я допускаю такий момент. З чим це тебе потішить, тебе ж Господь все одно не візьме. Тому дуже важливо, щоб ми сьогодні знали, що наша готовність зустрітися з Богом сьогодні, та ще в наших українських реаліях сьогодні, ну це просто це можливо. Прилетіло і вже став перед Богом. І думати не думав, ні тобі голосу Архангела, ні труби Божої, нічого не почув. І став перед Богом. З чим? І хай Бог дасть нам мудрості і страху Його, щоб ми все-таки були готові кожного дня і кожної хвилини. Друзі, отже, давайте <clears throat> нагадаємо ще раз собі і вам нашу відповідальність. Берегти, щоб нас хто не звів, хто не ввів нас в оману. Ми відповідальні за це. А для того, щоб ніхто нас не вів в оману, нам потрібно знати, твердо знати ознаки наближення Дня Господнього з Євангелії. І твердо знати, ніхто не знає ні дня, ні години, навіть я. Наша сьогоднішня тема – уточнить дату другого приходу Господнього. Уточнили, зрозуміли. Слава Богу. Тому, будь ласка, не спіть, будьте бадьорими і будьте тверезими. І нехай допоможе нам Господь. І давайте йому подякуємо молитві нашій. Амінь. Отче наш, благословляємо святе ім'я Твоє. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти сьогодні звертаєш нашу увагу на те, що відбувається в цьому світі і в наших серцях. Боже, Ти правда десь недалеко, але ніхто не знає, коли Ти прийдеш. І тому сьогодні Ти закликаєш нас до того, щоб ми привели в порядок своє життя, щоб ми серйозно звернули увагу на Слово Твоє, через яке Ти умудряєш нас, наставляєш нас. Боже, благослови нас, оце Твоє пророче Слово, яке є в кожному домі.
читати, досліджувати і чекати Тебе. А найбільше будь готовим зустрітися з Тобою самим, можливо, навіть сьогодні. Благослови, милосердний, церкву Твою. Благослови наш український народ шукати лиця Твого, доки можна знайти. І Тобі нехай буде слава навіки через спасених Тобою людей. Ім'я Ісуса Христа молимося. Амінь. Хай Господь вас благословить, гарного вам спілкування з миром Божим.